Чернігівщина – околиця міста Бобровиця. Позаду мене мавзолей. Його для себе звів місцевий аграрій, гендиректор підприємства «Земля і воля» Леонід Яковишин. За приклад брав мавзолей Наполеона. Будівництво усипальні Леонід Яковишин розпочав десять років тому. Сьогодні воно на завершальній стадії. Для широкого загалу це місце закрите, охороняють його люди зі зброєю. Фасад зроблений з червоного граніту, всередині склепу білий та чорний мармур. Всі ідеї з оздоблення належать Леоніду Яковишину.
Основа — це Наполеон.
Так. Тільки що в нього золота нема. Ну, Франція бідна, колос у нас багачі.
Немає в усипальні Наполеона і таких от вітражів, додає аграрій. На них зображені народження Ісуса Христа, його розп'яття та воскресіння.
Це вітражі в храмі, якому шістсот років в Германії.
Це копії точні.
Копії точно.
Фрески під куполом, золота ліпнина на стелі та чотири статуї у повний зріст. Кожна важить майже тонну. Це Леонід Яковишин у двадцять, сорок, шістдесят та вісімдесят років. Скульптор, який їх виготовив, штатний працівник сільськогосподарського підприємства «Земля і воля».
Це золото?
Натурально.
Натуральне золото.
Да, соціальне золото натурально.
В центрі залу саркофаг з червоного граніту із лавровим вінцем. Його вага – двадцять три тони, вартість – сто п'ятдесят тисяч доларів. Загальна ж вартість мавзолею – три мільйони доларів.